Батьківщина в трійці лідерів на Черкащині. Про це під час прес-конференції повідомив кандидат на посаду міського голови Анатолій Бондаренко. Він також поділився планами політичної сили. Зокрема, в обласній раді батьківщинівці співпрацюватимуть з черкащанами, Свободою, Радикальною партією Олега Ляшка та Самопоміччю. Щодо президентської партії поки не визначились. З опозиційним блоком «Батьківщина» не матиме нічого спільного.
Депутатський корпус від партії «Батьківщина» буде близько чотирнадцяти осіб. Значить, на сьогоднішній день нашою політичною силою відкидається можливість співпраці з такими політичними силами, як Опозиційний блок, але ми кажемо, що він не пройшов, як партії, які заплямували себе під час Революції Гідності, як партії, які правили під час режиму Януковича. Але ми не відкидаємо співпраці з політичними силами, такими як «Свобода», Радикальна партія Ляшка, Черкащани. Ми відверто кажемо, що ми провели вже певні перемовини, зокрема із Радикальною партією Ляшка, про спільні дії по будуванню коаліцій у радах різних рівнів. Ми повинні сказати, що жодна коаліція без нашої політичної сили може не відбутися в районах. І вона не буде носити широкий загал і не буде давати можливість району або області розвиватися, працювати над соціально-економічним становищем того чи іншого регіону. Значить, в найближчий час наша фракція збереться, ми визначимося з керівними органами фракції, визначимося з комісіями, які ми хочемо претендувати в Черкаській обласній раді, але ми кажемо зразу, що в ті комісії, які будуть створені, ми будемо пропонувати тільки фахівців. Медициною повинні займатися лікарі, освітою освітяни, сільським господарством працівники сільського господарства.
В разі перемоги на виборах міського голови Анатолій Бондаренко розпочне втілювати в життя свою програму, пріоритетними пунктами якої є розвиток міста, прокладання доріг, реформа тролейбусного парку та запровадження народного віче.
Я вам скажу, що конкретні плани – це в першу чергу хотіти працювати для розвитку Черкас, жити в Черкасах, вирощувати дітей, бути разом з ними, ходити по цих тротуарах і кожною хвилинкою відчувати, що ти живеш у цьому місті. Це основні плани людини, яка хоче змінити. І я вам скажу, що мої перші плани, напевне, на сьогоднішній день номер один – це прокласти дорогу до кладовища, де сьогодні соромно повинно бути кожному черкащанину, який живе в цьому місті, що у нас десять років немає нормальної дороги до кладовища. Значить, тролейбусний парк, реформа. Повна реформа тролейбусного парку, значить, випуск Нових тролейбусів на маршрути, на найкращі маршрути випуск. Значить, і збільшення часу графіків, щоб вони ходили до одинадцяти годин. Сьогодні люди не можуть у вихідний день поїхати відпочити. Люди не можуть сьогодні після дев'ятої години на дешевшому транспорті проїхати. Потім, я думаю, що наша команда запропонує навіть і зниження проїзду в тролейбусах за рахунок дотації тролейбусному парку, так як це робиться в місті Суми. Проїзд гривня двадцять п'ять, дотації всього за рік – це близько двох мільйонів. Маючи до трьохсот мільйонів бюджет розвитку, два мільйони – це невеликі кошти, щоб сьогодні наші пенсіонери відчули, що міська влада, вона хоче дбати про них. Дороги. Це теж одне сьогодні найболючіше питання. Але не так дороги, як у нас тротуари болючі. Міжбудинкові проїзди. Я вам скажу, не потрібно нічого придумувати, потрібно просто знайти ефективних підрядників. На сьогоднішній день міська рада вона не може знайти цих підрядників. Беруться за люди ті, які не професіонали. Я вам скажу, що у нашій команді будуть займатися тою роботою, яку вони вміють, професіонали. Не будуть лікарі розповідати, як реформувати водоканал. Обов'язково повинні бути народні збори, народне віче, і там воно повинно вирішувати. Той чи інший депутат, я думаю, закріпиться, так як було це в попередній каденції постійно, і він буде закріплений за тим чи іншим округом.
Тобто на одного депутата ляже декілька округів, так?
Ні. Я вам скажу, що наші кандидати від нашої політичної сили, вони залишаються працювати на окрузі.
Ні, ну відповідальність.
Хоч і хтось з них не став депутатом, він, вони продовжують працювати, продовжують спілкуватися з виборцями, продовжують виконувати свої передвиборчі обіцянки, це найголовніше, я вважаю, виконати їх повністю, і працюють на тому окрузі.
Представився громадськості й новообраний депутат облради від «Батьківщини» Роман Буданцев, який здобув перемогу на складному окрузі в Чорнобаївському районі. Народний обранець має чотири вищі освіти та покликаний втілити свої знання у практичний розвиток області, як те зробив рідний дядько Романа, доклавши рук до будівництва Черкаського «Азоту».
У нас одни профессионалы, э, люди с высшим образованием. Например, у меня их четыре высших образования. И таких фахівців у нас хватает. И мы ум- хотим работать, умеем работать и будем работать на благо Черкас. И своими действиями покажем, что мы можем. Вы еще нами будете гордиться, а мы тем, что вы дали нам возможность проявить себя в ваш- в нашем городе.
А ви уродженець Чорнобаївщини чи маєте бізнес?
Нет, к- нет, нет, я э, уродженец э, Кировоградщины, но по семейным отношениям уже семь лет назад переехал в Черкасы. Родственники проживают у меня, близкие родственники, это мой дядя, вы, может, знаете, фамилия Буданцев, она, он был известный человек, он строил Азот.
Ваш город знаю хорошо, живут родственники. Он мне всегда очень нравился. Зеленый, красивый город был у меня всегда в голове. А когда я приехал сюда семь лет назад, я увидел разруха, дорог нет, нету где людям отдыхать, полный хаос и катастрофа. Да, э, раньше мы с Кировограда к вам, когда ехали, проезжали наши кировоградские бездорожья и реально балдели поездки, как- какая у вас была дорога. А теперь же все наоборот.
Тепер ми балдіємо.
Да, и тот же самый бюджет, тот же самый бюджет. Только там есть хозяин, получается, да, а здесь у нас почему-то как-то не слаживается с хозяином. И это надо кардинально менять и срочно. Нету времени на растяжки, протяжки. Надо срочно менять и делать, брать в свои руки, ребята.
От я хочу ще раз уточнити е, для себе і для колег. Чорнобаївський район, ви, не маючи там, не, не, не проживаючи там, знаємо, які там є авторитетні лідери, від яких політичних сил вони йшли.
Да. Не проживающий.
Як вам вдалося там здобути такий високий рейтинг?
Рассказываю. Я из-за этого туда и пошел, потому что там эти авторитеты. Я заезжаю в село, чтобы вы понимали, приезжают несколько джипов, и люди говорят такие фразы. Это наши люди, сюда не суйся, мы как скажем, так и будет. Разговариваю с людьми, люди мне говорят, что не проголосуем, отключат свет, отключат воду, отключат это. Это был уже принципиальный вопрос для меня. Я людям открылся, сказал, какой я, что я могу, показал своими действиями. Они меня больше узнали и поверили мне. Я не могу теперь их подвести, я все доведу до конца, то, что я считаю, где беззаконие, где все ихние проблемы, все ихние задачи, я все знаю, все на карандаше. И многое уже за время моего, моего общения уже нынешней властью начали делать работу над ошибками. Например, наш губернатор имел разговор со мной, после этого разговора решил приобрести скорую помощь в Богодуховку. Есть такое село Богодуховка, да. Пообещать пообещал, но посмотрим, как он это доведет до конца. Я буду за этим пристально смотреть, и дай бог, чтобы мои вот эти вот высказывания и мои, мой, мой этот контроль приводил к каким-то положительным результатам.